А ну покажи. Ага, pink and pink, да? Молодець. А покажи тепер blue and blue. Покажи. Blue and blue. Yellow немає. Покажи blue and blue, Ем. Покажи блакитну кульку і блакитне тісто. Покажи мені. Донь. Блакитну кульку і блакитне тісто. Де? Покажи. Ти щойно мені показувала. Зелене, а кулька така? Ти мені щойно показувала. Це синя. Ти хочеш уже олівці-малівці? Олівці хочеш? Чи що ти хочеш? Розфарбовку будеш малювати? Відкривай розфарбовку, відкривай. Так. Відкривай олівчики, бери. Ем, а скажи blue. Ем. Давай, мама поможе. Ой. Емі, скажи blue. Емі, а скажи I. I. Це yellow у тебе? Yellow? Ось це розмальовувала. Квіточку малюй, квіточку. Ем, скажи I. Ем, I. Донь. Скажи, будь ласка, I. М. Емі. Скажи. Скажи pink. Pink. Тебе тісто якого кольору? Pink. І це рожеве, да. Я тобі дістала олівчики, оно вони лежать. Оно, да. Pink. А це blue. Да. А дай мені green даси. Так. Green, молодець, давай. Давай, давай. А тепер дай мені blue. Blue. Так, вірно, давай. Давай мені тепер red. Так, молодець. Давай мені тепер white. White. Молодець. Так. Давай. Що у нас там ще? Yellow. Так, вірно. Давай, давай. Давай мені тепер ще orange. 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 Да, молодець, давай. Orange. Да, orange. Black. Black. Молодець. А що у нас там залишилось, мама не бачить. Які у нас тут кольори залишились? Угу.
Так, ще black. Так, вірно. Два. Два. Two black, да? Два чорних. Так. Молодець. Так, що у нас там залишилось? Який це колір? Який це колір? Який це колір? Вірно, світло-зелений, темно-зелений. Вірно. Покажи, покажи. Світло-зелений, темно-зелений. Молодець. Да. Два кольори зелененьких. Так. А давай жовтенький і жовтенький знайди. Жовтенький і жовтенький. Донь, жовтенький і жовтенький. Де жовтенький колір? Жовтий. Жовтенький давай. Жовтий колір де? Жовтий. А червоний, знаєш, де червоний тут? Червоний. Це блакитний. Будеш їх складати? Blue. Давай порахуємо. One, two, three. Що?
Ой.
One. Ем, скажи one. Порахуй олівчики, порахуй. Угу. Гарно ти розмалювала квіточку, дуже гарно. Угу. Ема, скажи I. М. Скажеш I. М. I. Ем, ти ж говорила так гарно, скажеш. А скажеш мама. Нічого не хочеш говорити зовсім. Ти зайнята, да?
Ем, скажи I. Не хочеш казати, да? Що це в тебе black? I. Это твои карандаши. Знают дети, знают малыши. Да? Олівчики Емі. Не розмотуй, донь. Емі. Скажи щось мамі. I am Емі. I am. Отак, вірно. Ні, невірно взяла, невірно. Візьми вірно олівчика. Блин, ти така серйозна якась. Ну добре, давай пока. Пока, мама, хай мені. Пока.